Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді такий от гаджет. Це зовнішній дисплей для iPhone, ну, для мобільного телефону. Він пригодиться тим, хто знімає відео, хто знімає всякі фото, навіть можна знімати на селфі, щоб не використовувати селфі-камеру. На задній екран, на задні ці камери можна знімати фото, відео. Дуже крута штука, вона невелика, не мала. Має MagSafe. Включення, виключення, зарядка, роз'єм для звуку, можливо, сам звук. Тут якісь кнопки. Фото, реверс, і щось є, треба розібратися. Є пульт дистанційного керування в комплекті. Дуже дивно, чому він білий. Було би доречно, бо є ці екранчики із білим. Даже інструкція є до пульта. Можливо, пульт окремо підключається до. Думаю, що так, окремо підключається до телефону. Думаю, що батарейки тут нема. Або є. А, є батарейка. Стандартна батарея 2032.
Вискакує. Включення, виключення. Подивимося, як воно працює. Зараз спробуємо увімкнути цю штукенцію. iScreen. Тут у нас є можливість підключення по Bluetooth або по Wi-Fi. Не знаю. Да. Пароль навіть є. Можливо, воно підключається по Wi-Fi. Зараз спробуємо на іншому телефоні підключити. Так, ми до нього підключилися. Угу. От, я думаю, що це воно буде як тут. Да, дублювання дисплею. О, супер. Отак воно відбувається відразу. Взаємодія крута. Для чого я собі це от придбав? Саме для таких от речей. Щоб, наприклад, бачити, там телефон у мене, наприклад, буде зверху. І я буду собі тут десь розміщу цю штуку і буду бачити, що телефон знімає. Ну, насправді дуже круто. Ну, воно не тач. Ну, спробуємо тут. Ну, затримка мінімальна. Насправді дуже круто. Кнопки не. Ага. Кнопки не функціонують поки що ніякі. Можливо, Bluetooth потрібно також підключити. Потрібно ще якусь підставочку собі організувати для того, щоб воно десь класно було встановлено, так як потрібно.
Насправді нам набагато краще, ніж я собі це уявляв. Спробуємо підключити. Скоріше за все, по Bluetooth буде. Ні. Да. Все, супер. І, наприклад, камера у нас буде встановлена. От так ми бачимо, що там відбувається. Бачимо, як ми його бачимо. Нажимаємо, наприклад, чик. Добре, пише. Єсть. Ха. Чик. Якщо відео, воно починає знімати. Бачите тут? Круто. Не потрібно доторкатися до телефону для того, щоб зняти. Дивіться. Оп. Або так же само фото. Крута штука. Я поки що задоволений нею. Не знаю, ну, на восьмому телефоні чи в нас є MagSafe. Має бути. Так. Ніби магнітиться, але без MagSafe. Щось магнітиться, але не магнітиться. Є вроді якісь місця, але воно не це. В комплекті тут є така річ. Скоріше за все, вона, наприклад, кріпиться сюди.
Ага. Отак, супер. Вона кріпиться, наприклад, на чехол. І вже отак воно відбувається. Все, і тут вже вона буде триматися. Ідеально. Досить слабо. Через чехол, можливо, але вона. Я буду знімати на 12 iPhone. Можливо, воно там краще. Воно від'єдналося, скоріше за все. Ага, розпарилося. Все, є. Дублювання екрану, відповідно, відбувається відразу. А ну, кнопочка тут. Да. Тут кнопочка також починає діяти. Початок. Ага, перевертає зображення для зручності перегляду. На весь екран. Не на весь екран. Це більше стосується, скоріше за все, 8 і 11, 10 айфону, бо там ширший екран. Не знаю, можливо. От таке от приблуда. Заявлено 3,97 дюймовий екран, Wi-Fi, батарея на 1250. Ось такі його короткі характеристики. Type-C зарядка у комплекті. Ну, я задоволений. Ага, є чорна, є біла. Комплектація у цей кнопочка для iPhone, вона пригодиться не лише для нього, а вона працює окремо. Це як бонусно, можна сказати. Є коротка інструкція. Кому цікаво.
І на китайській. Класна річ, я поки що задоволений, як воно працює. Виключається, заряджається. Будемо тестувати, будемо користувати. Всім дякую за перегляд. Гарного дня. Будь ласка, підпишіться, я все забуваю це попросити на початку відео. Сумніваюся, що хтось додивляється сюди, але якщо ви додивилися, то, будь ласка, зробіть це. Всім гарного дня. Дякую, що підтримуєте українськомовний YouTube, якщо підтримуєте. Якщо не підтримуєте, то відпишіться, якщо вже підписалися. Радий всіх бачити, читати коментарі. Всім гарного дня, до зустрічі в інтернеті. Пока-пока.